Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Ви знаєте, я вже цього року надумала зовсім не садити цибульку з сіянки весною, а буду вирощувати з насіння. По-перше, тому, що насіння цибулі коштує набагато дешевше, ніж сама сіянка. А почну я сьогодні з насіння салатної цибулі Ексібішн. Рослинка унікальна, дуже врожайний сорт цієї цибульки з велетенськими цибулинами, навіть до 800 грам. І дуже нам сподобалось, що вона має солодкий смак. Термін придатності цієї цибульки пише до 28-го року. Якщо я зараз не використаю всю, то я ще зможу її посіяти на наступний рік. Тут в пакетику 500 штук, я, звісно, всю сьогодні не використаю. Хоча хочеться її побільше, вона дуже-дуже-дуже смачна. Торік я також висівала цю цибульку Ексібішн, залишились ось пакети з минулого року. Тут є насінинок з 50, я їх сьогодні також висію. І була ще в мене цибулька торік Кенді. Єдиний мінус у цієї цибульки салатної, що вона не зберігається довго, до листопада місяця, а потім вона вже почала рости. А взагалі деяка долежала навіть і до січня. Насіннячко, як бачите, вже оброблене. Єдине, що землю будемо проливати і оприскувати фітоспорином. Висипаю його в біленьке блюдечко, щоб зручніше було висівати. Грунтосуміш у нас уже підготовлена заздалегідь. Уже вона раз пролита фітоспоріном. Пухкенька, як пам'ятаєте, містить кокосовий субстрат. Є тут торф, пісок і біогумус. Як ми робили цей субстрат, можете побачити відео по посиланню зверху, в правому куточку, або внизу у описі. Злегка втрамбовую, щоб насіннячко не провалювалось і сходило рівномірно. І роблю невеликі заглиблення, це будуть рядочки для посіву насіння. Між ними відстань 2,5 см приблизно. Тепер кожен рядочок проливаю фітоспорином, можете й водичкою, тут уже є в мене фітоспорин, для того, щоб насіннячко лягало на вологу поверхню і швидше розкрилося. Сію я ось так, зручний для мене спосіб, зубочисткою. Кінчик зубочистки вмочую в водичку, тоді насінинка гарно до нього прилипає і розкладаю в рядочки. Кладу на відстані приблизно 1 см одна від другої. Така цибулька добре переносить загущення і не вимагає пікування, тому в невеликій ємності До пересадки на ділянку можуть рости сотні рослин. Ну, певне, якщо ви хочете виростити цибулину до 800 грам, потрібно посадити в окремі горшечки. А так як в мене немає місця для вирощування в окремих стаканчиках, я сію в ось таких контейнерах. І ви бачили на початку там шматочок відео, які гарні цибулини виросли в нас на городі. В середньому 300 грам і навіть більше до 400 грам. Єдине, що коренева система гарно розгалужується в цибульки, то потрібно насипати ґрунтосуміші товщиною 10, можна й 11 см. Торік на розсаду цибулю я сіяла трішки пізніше, і ось такою я її висаджувала в ґрунт. Сіяла 6 березня, зійшла вона в мене 13 березня, а висаджували оце в серединці травня. За весь період вегетації отут в контейнері я два рази її підстригала, залишала довжину 8-10 см. Не потрібно їй дозволяти, щоб вона вилягла. Бачите, яка вона цупкенька і гарна цибулька виросла. Ось такою розсадою висаджувала і вродила гарна велика цибулька. Такі крупні, гарні головки. Так, цю половинку я посіяла, зараз перейду на другу половинку. Підмостила лінійку, щоб не провалювалася тарілочка. І продовжую посів. Для мене так зручно. Хто хоче, може собі сіяти просто зразу з руки. Може, маєте сівалочку. Я так звикла, мені так добре. Сижу і граюся. Розсада цибулі менш вимоглива до світла, ніж інші культури, і може гарно розвиватися навіть і без підсвічування. Але якщо маєте можливість, то додаткове освітлення не буде зайвим. Цибуля досить холодостійка культура, то як тільки на вулиці встановиться плюсова температура, то можна виносити контейнери з розсадою на балкон, на двір. До того ж, такий перепад температур надалі допоможе рослинам краще пристосуватися до життя на вулиці. Тепер обов'язково насіннячко зверху змочую, таке, щоб швидше розкрилася оболонка насінинки. Легенько притрушую ґрунтосумішю не вище 1 см. Знову не сильно змочую водою, легенько, без фанатизму, накриваю кришкою і ставлю в тепле місце для пророщування. Обов'язково прикріплюю етикетку з назвою сорту і датою висіву. А насіння, яке залишилось від минулого року, буду висівати в равлик, тобто загортати в рулетик. Беру ось таку підложку, може, у вас подібний якийсь є матеріал без оцеї фольги. Поверху накладаю туалетний папір, можна й паперові рушнички. Легенько змочую поверхню. Ширина моєї підложки 15 см, така була у мене готова. Ви можете взяти трішки менше, 10-12 см. Самі насінинки цибулю розкладаю за сантиметр до краю і між ними також приблизно сантиметр. А щоб насінинки не зрушилися з місця, накриваю знову Туалетним папером змочую і насипаю ґрунтосуміш приблизно до сантиметра товщиною. Не дуже щільно закручую це в равлик, бо в рулетик, можна сказати, і продовжую знову ж ту саму роботу. Вирощування ріпчастої цибулі через розсаду дозволяє отримати більш здорову рослину. Такі рослини більш стійкі до несприятливих умов середовища. А самі головки, отримані з насіння цибулі, більші. І от саме такий метод вирощування ріпчастої цибулі мені, власне, сподобався більше, як вирощувати сіянкою. Єдине, що, мабуть, не всі сорти підлягають такому вирощуванню, треба читати, вибирати сорти, які вам потрібні. Равлик цей закріплюю будівельним скотчем, ставлю в таке біленьке відерце з-під сметани в мене було, щоб доливати сюди води, поливати в саме відерце. Зверху трішки досипала землі і тепер поверху будемо вдягати торбинку. І чекаємо всходів. А всім сьогодні дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Чекаю вашої думки, чи варто переходити на такий метод розсадного вирощування цибулі. А всім добра, здоров'я і мирного неба!